Компанія «Екстрасток» вітає вас! «Екстрасток» – це доставка по всій Україні, кращий вибір речей з доступними цінами. Більше інформації по посиланню знизу в описі. А тепер сам огляд. Сьогодні ми будемо оглядати склад мішка "Джинси Екстра". Подивимося весь мішок від початку до кінця. Також я вам хотів би нагадати, що підписувалися на наш канал, коментували, вступали в нашу спільноту в Вайбері, підписувалися на наш інстаграм-канал, на наш телеграм-канал, на нашу сторінку у Фейсбуці. А також активно приймали участь у розвитку нашого каналу. А тепер заварюємо чайок, достаємо печеньки. Всім приємного перегляду. Так, джинси, скіні, в обтяжку, ще джинси. Джинси, скіні. Гарненькі, стильні, модні. Ще скіні. Так. Червоні, розмір S. Джегінси, класні, 12 англійський розмір. Джинси. Ще джегінси. Джесіка, джинси. Джегінси. Так, ще джегінси, класні джегінси. Джегінси, легінси. Скіні. Ще джегінси. Продовжуємо перегляд. Так. 27 англійський розмір. Ось такі модні джинси. Ще джинси, скіні, Есмара, 12 розмір, літні, H&M. Ще Max. Так. 36 розмір. Літні, легкі. Вау, ще легінси прикольні. Десь розмір L. Так. Продовжуємо. Джинси. Нам зріст 1,60 м, H&M. Ще 34 розмір. З високою посадкою джинси. Джегінси. Ну, кількість, бачите, їх неймовірна. Собівартість мішка низька. Ще.
Джегінси, легінси. Так, і ми повністю розібрали весь мішок. Підписуйтесь на наш канал. Усім всього найкращого.